Сьогодні 31 липня 2023 року. Я перебуваю на цвинтарі, Довжик називається. І ось після бурі, у п'ятницю, здається, бурею зламало флагшток. І оцей прапор, він полетів туди на поле, де соняшник. І там валявся. Ну, я помітив це тут. Прийшов, взяв вірьовочку і тут прив'язав. Але до зломаного. Усі прапори високо, там на роликах, все, а тут оце низько. От. Я звернувся і на блокпост до хлопців. Сказав, позвоніть там Будюку чи кому, чи Панюті, щоб відремонтували на могилі воїна Кисько Петро Михайловича, командир відділення радіо другого центру військової частини А-2299. Ось його могила. От. Прапор був в грязюці. Да, і сказав директору кладовища і позвонив цьому депутату міської ради пану Лисому Івану Миколайовичу. І от сьогодні понеділок. Учора люди тут були, прибирали могили, все. І ось вони дивилися на цей прапор. Дивіться, в якому він стані. Це, по-перше, прапор — це, так сказати, державний символ. Хіба можна це таке терпіти і відноситися? Коли я повідомляв усіх, кого можна. І сьогодні ось я змушений виставити в інтернет на розсуд громадськості. Дивіться, як наша тероборона, як наша влада, як наша громадськість відноситься до, так сказати, державного символу і до вшанування воїна, який загинув, поклавши своє життя за світле майбутнє нас, наших дітей, внуків. Слів немає. Отака ганьба.
Ну ось ще один воїн. Шумський Руслан Анатолійович. Ну тут прапор, правда, буря не зламала. Хороша труба, здається, з нержавейки. Але ж прапор, подивіться, весь обтрьопаний. Вигорів і на кінці весь обтрьопаний. Ну, неподобство. Хто ж за цим должен слідкувати? Де міська влада? Де командир тероборони Будюк? Де керівники Кагарлицької громади, які повинні організовувати і заміну прапора, і, так сказати, це ж могила воїна, який загинув за наше життя. Він загинув, а у нас отаке свинське відношення. Тому звертаю увагу. Ну, а це в центрі Кагарлика стоїть танк. Слава захисникам України. І на танку буря, он звалила прапор, який раніше стояв вертикально вгору, а зараз він отак похилився і прилип до башні. Ну, от. Звичайно, теж на кінці все обтрьопано. І нема нікого, ні в кого діла до того, щоб поправити. Ось центр тут. Вчора була неділя, всі ходили, дивилися. І нікому нічого не треба. А хлопці кров проливають. Ось таке відношення до державного символа, до захисників України в Кагарлику. Ганьба.